Друга неділя по зісланні Святого Духа. Молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, слава і честь, і мир усьому, хто чинить добро, юдеєві перше, потім грекові. Бо Бог не дивиться на особу, бо ті, що згрішили, не маючи закону, без закону і згинуть, а ті, що згрішили під законом, будуть суджені законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не маючи закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхня совість і думки, то засуджуючи їх, то оправдовуючи в день, коли Бог, згідно з моїм Євангелієм, судитиме людей через Ісуса Христа. Коментар. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, а виконавці закону оправдаються. Дорогі мої, напевно, одна з проблем сучасного суспільства та, що часто ми плутаємо поняття знати щось з іншим поняттям жити цим. Дуже часто кажемо, та я знаю. Однак запитання, чи ми живемо так, чи ми чинимо так, чи показуємо це своїм життям, так, як про це знаємо. Попередні покоління менше знали, ніж ми. Вони не мали такої можливості доступу до різних джерел інформації. Але чи наші можливості та знання нам справді допомагають? Чи ми живемо тим, що знаємо?
Апостол указує нам, що Бог виправдає не тих, які знали, а тих, які виконували, тобто тих, які, може, і мали найменше знання, однак втілювали його в життя. Отож добре, коли ми знаємо щораз більше, але ще важливіше, щоб те, що знаємо, втілювали в життя. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус проходив попри Галилейське море, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідсіль далі, побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Коментар. Дорогі мої, якщо ви сьогодні приїдете у Галилеї, вам покажуть човен, який міг належати братам Петру та Андрію або ж сім'ї Зеведея. Цей човен є однією з найчудовіших археологічних знахідок, якими повна свята земля. Він був знайдений у мулі біля моря Галилейського, коли його рівень різко знизився через сильну літню посуху. З величезною обережністю човен був піднятий, вичищений і відправлений на зберігання. Тепер мільйони відвідувачів спеціальної виставки можуть побачити, які човни використовували рибалки, що стали першими Ісусовими учнями. За допомогою радіовуглецевого аналізу вдалося встановити, що вік знайденого матеріалу дійсно відповідає часу життя Ісуса. Цей човен Яскраве свідоцтво повсякденного життя рибалок древньої Галилеї, яке нагадує про те, що вартувало їм усе кинути і піти за Христом. Вони були вимушені працювати усією сім'єю, не для отримання прибутку, а тільки для того, щоб забезпечити себе і, можливо, зробити невеликі заощадження. Море кишіло рибою, яка мала великий попит у місцевого населення і солдатів, паломників і мандруючих торговців. Робота рибалок була важкою, іноді навіть небезпечною, але їх життя стабільним, хоча і не розкішним. То чому ж вони все покинули і пішли за мандруючим проповідником? Люди ставлять собі подібні запитання і сьогодні. Чому та чи інша людина проміняла багатообіцяючу кар'єру адвоката на місію проповідника, віддала перевагу церковній бідності над великими заробітками? Чому ця дівчина вирішила вивчати богослов'я замість того, щоб зробити кар'єру співачки? Чому один став учителем, другий тюремним наглядачем, третій ченцем, а четвертий місіонером? І чому з мільйонів можливих професій, які могли принести багатство, престиж, владу, християни вибирають шлях, що дозволяє здобувати чесність, чистоту, надію, віру і любов? Відповідь, дорогі мої, можна знайти в тому, що сама особа Ісуса дивовижно впливає на людей. Якщо заглибитися в історію Ісуса і добре помолитися, Його присутність і сьогодні можна відчути так само, як це було дано апостолам і учням Ісуса 2000 років тому. Іноді Його заклик наростає повільно, починаючи з ледве чутного шепоту, поки не настане момент, коли ми більше не зможемо його ігнорувати. Іноді Ісус закликає нас так само несподівано і явно, як Він призвав Петра і Андрія, Якова і Івана. Коли це так чи інакше станеться, ми упізнаємо Його і розуміємо, що від нас потрібно. Врешті-решт, Він покличе нас йти за собою. Ми можемо не знати, куди Він збирається нас привести, або зовсім не хотіти йти туди. «Я зроблю вас ловцями людей», сказав Ісус Петру і Андрію. Як вони могли зрозуміти ці слова?
Мали вони хоч щонайменше уявлення про те, що ці люди думатимуть про них? Чи були вони готові до того, щоб піти на страту, подібно до їх учителя? Чи здогадувався Яків, брат Івана, що через кілька років він буде убитий за Іродовим наказом? Ні, дорогі мої, вони не здогадувалися. Бог відкриває завісу над майбутнім поступово. Петро не чекав, що на його честь у Римі буде зведений величезний собор. Андрій не припускав, що цілі країни – Шотландія, Греція і всі вважатимуть його своїм покровителем. Вони ще не знали ні блаженства, ні болю, коли на березі моря Галилейського, біля маленького містечка Капернаум, дивилися на молодого чоловіка, який йшов морем. Виявилось, що для них цього було достатньо. Як каже апостол Павло, у ньому заховані всі скарби блаженства і болю. Про це розповідає вся євангельська історія. Але справа була не лише в особистій чарівливості Ісуса. Багато людей шукали Його, а потім проходили услід за Ним сотні миль по Галілеї, тому що Ісус здійснював дивовижні зцілення. Далі Матфей опише деякі з них, а доки лише коротко розповідає про те, що Ісус одним словом зціляв людей від багатьох хвороб і від безумства. Щоб зрозуміти значення цих чудес, варто лише на хвилину уявити наше життя без сучасної медицини. Сьогоднішні історики одностайні в думці, що Ісусу вдалося зібрати навколо себе натовпи народу саме завдяки його вражаючій здатності зціляти хворобу. Але хоча це дійсно було частиною його місії, Ісус не був одним з багатьох простодушних народних цілителів того часу. Чудеса Ісуса були знаками того нового, що Бог творив через нього. Нарешті Ізраїлю і всьому світу були даровані Божий правитель і нові рятівні правила. Незабаром прості рибалки, що зустрілися з Ісусом, виявили себе не біля свого сімейного човна, але посеред шумного натовпу. Місія Ісуса почалася.
Євангелист Матей зображує Ісуса як такого, що сидить та навчає, а також і такого, що перебуває в русі, навчаючи своїм життям.
Дієслово «сидіти» відображає мати владу, бо сидять, навчаючи ті, які мають владу. Матея 23:2. Ісус же навчає як повновладний, Матея 7:29. Але Ісус не лише сидить, Він ходить. Він прокладає дорогу, по якій мають іти Його учні. Мало того, Він себе ототожнює з дорогою, що веде до Отця. Івана 14:6. Ісус іде попри море. Грецьке слово «таласса» означає море і вживається вже при описанні сотворення світу, Буття 1:10. Після потопу море, велике зібрання води виглядало людині як щось жахливе, з безодні якого немає вороття. Морська бездна розумілася як місце, де знаходяться істоти найбільш віддалені від Бога. Туди кидаються нечисті духи, яких вигнав з людей Ісус. Ісус же є той, хто може панувати над бурханою стихією бездни. Він може ступати по верхній моря, і воно не може його поглинути. З волі Ісуса і маючи віру, також і людина може це робити. Ісус прийшов, щоби звільнити людину від рабства гріха, звільнити її з-під влади диявола. Тому проходження попри море може виглядати як натяк на нове творіння або на новий вихід. Ісус побачив. Що означає побачити? Це означає доконану дію, віддивитися, пильно шукати. Можна сказати, що погляд біжить туди, куди його спрямує, направляє думка і приносить їй те, в напрямку чого він біжить. Бог, коли створив світ, також дивився і бачив, що все створене ним було добре. Він створив людину на свій образ, Буття 1:27, і хоче бачити її на свою подобу, Буття 1:26. Людина ж відійшла від Бога і почала ховатися від нього. А Творець шукає її, його погляд біжить до людини, шукаючи своєї подоби. Він шукає зустрічі з поглядом людини, і коли два погляди зустрінуться, то означатиме, що людина побачила свій зразок, до якого вона хоче уподібнюватися. При зустрічі двох поглядів без перешкод ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. 1 Івана 3:2. Тепер людині важко побачити ясно лице Боже, але прийде хвиля, коли його побачимо чітко, так як ми є з ним бачені. 1 Коринтян 3:12. Ісус, знаходячись на суші біля моря, побачив двох братів. У цих кількох віршах 4 рази зустрічається слово «брат». Син Божий бачить людей як братів, інакше бути не може, бо людина носить образ Божий, а Син Божий носить в собі людську природу.
Ці люди знаходяться на морі, займаючись такою справою, яка підкреслює, ким вони є. А є вони рибалками. Займаючись своєю працею, вони знаходяться у човні, що їх рятує від того, щоб не бути поглиненим безоднею морською. Ісус кличе за собою. Він пропонує вийти на дорогу, якою Він є сам. Той, хто перебуває на ній, навіть коли навколо розбурхане море, може по ньому ходити, і бездна не може захопити його в свої обійми. Для того, щоб перебувати на цій дорозі, треба вірити. Віра є тим чинником, що визначає приналежність до Ісусових учнів, приналежність до Нього самого. Це є діло Боже. Людина, що виконує діло Боже, покликана бути рибалками людей. Бути рибалкою означає знати, як витягувати живі морські творіння із бездни морської. Бути рибалками людей означає працювати так, щоб витягати з бездни людей, для яких вона не є призначена, тобто рятувати їх із полону. І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Підкреслюється невідкладність відповіді. Кожне рішення приходить якусь певну хвилину, коли людина рішуче робить перший крок. Ця дорога, на яку вивів перший крок людину, ще буде мати різні перешкоди, сумніви і зневіру, але по ній розпочався рух. Залишили сіті, тобто лишили те, що було для них дуже важливе, до хвилі, коли вирішили йти за Ісусом. Рибалка, який не мав сіти, не міг навіть мріяти про те, щоб впіймати велику кількість риби. Учні залишили ці засоби, які давали їм можливість фізично жити, лише задля того, щоб знайшли щось краще, знайшли джерело живої води і хліб життя вічного. Людина перестала бути втікачем перед Господом. Розпочинається новий період. Людина починає наслідувати Слово Боже, починає крокувати за ним. Отже, розпочинає чинити за Словом Божим. Ця хвиля, коли людина вирішує наслідувати Слово, що вийшло від Господа, стає початком будування себе на подобу того, хто її створив. Той, хто наслідує Ісуса, може це робити лише з любові. Бо наслідування Ісуса є відповіддю на Божу любов, якою Отець так полюбив людей, що свого єдинородного Сина послав у світ. Син Божий, що прийшов у світ, полюбив своїх, тих, що були у світі, полюбив їх до кінця. Івана 13:1. Ісус звертається до своїх. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіть один одного. Івана 13:34.
Тому учень Ісуса є пов'язаний вузами любові і зі своїм учителем і братами. Стати досконалим у любові – це означає наслідувати Ісуса, що веде до воскресіння і вічного життя. Для цього необхідно прикласти багато зусиль, щоб досягти мети, щоб відкрити себе повністю для Бога, який любов, і могти сказати, що Христос живе у мені, як це казав апостол Павло. Галатів 2:20. Знову два брати. Тепер число тих, кого покликав Ісус, є 4. Гурт із 4 осіб, у якому кожен має брата і кожен має нагоду, вже відоме почуття до братерських відносин, розширити на тих, хто є братом у Бозі. Число 4 є числом, яке вказує на світову цінність. 4 головних напрямки – північ, південь, схід, захід. 4 пори року. За грецькою філософією світ складався з 4 первнів – вода, земля, повітря, вогонь. У Старому Завіті вживається число 4 також. З Едему витікала ріка, яка зрошувала сад, і тоді розділялася на 4 течії. Буття 2:20. Езекіл бачить видіння чогось, що було подібне до 4 тварин, що нагадували людські подоби. У кожного такого створіння було 4 обличчя, і у кожного було 4 крил. Езекіла 1, 4, 14. Згадується про 4 сторони світу Езекіла 7:2 та про 4 небесні вітри Даниїла 11:4. Откровенні згадується про 4 істот, що знаходяться всередині та навколо престолу, Откровення 4:6, що знаходився на небі, і на ньому сидить той, кому складають славу всі, що там знаходяться. Після другого приходу Сина Чоловічого він пошле своїх ангелів, і ті зберуть вибраних його з 4 вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Матея 24:31. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли за ним. Як і при покликанні двох перших братів, тут також ставиться наголос на миттєвій, невідкладній відповіді. Вони залишили човна, той засіб, який не дозволяв бездні поглинути людину і до якоїсь міри панувати над силами моря. Ходив Ісус по всій Галилеї, уздоровляючи всяку недугу й хворобу. Ісус зображений у постійному русі. Він перебуває у пошуках людини, що потребує допомоги, бо Він для того й прийшов у світ, щоб спасти тих, що загинули. У час написання цього вірша вже сталося відокремлення християнської спільноти від юдейської, тому вживається особовий займенник їхніх, що вказує на синагоги. Діяльність Ісуса проходила у двох напрямках – навчання словом Та чинення оздоровчих дій, що підтверджували правоту навчання. За допомогою цих двох чинників звіщалося добру новину про прихід Царства Божого. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на канал, поставте лайк, залиште коментар, щоб я уділив вам благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!